Всім добрий день. Сьогодні у нас проходить засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету, комунальної власності та соціально-економічного розвитку. На засіданні присутні депутати профільної комісії та запрошені. Відповідно, це Наталія Тимофіївна Козенко, секретар селищної ради, Демченко Валентина Іванівна, начальник відділу фінансів, Яковенко Катерина Юріївна, начальник відділу юридично-кадрового забезпечення та цивільного захисту населення. На порядок денний роботи комісії виносяться наступні питання. Перше. Про внесення змін до рішення 64-ї сесії 8-го скликання Малодівицької селищної ради від 23 грудня 2024 року про селищний бюджет Малодівицької територіальної громади на 2025 рік. Друге. Про прийняття майна в комунальну власність Малодівицької селищної ради. Третє. Про затвердження актів списання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю закладів комунальної власності Малодівицької селищної ради. Четверте. Про оформлення права комунальної власності на транспортний засіб автомобіль Opel Combo 2009 року. П'яте. Про внесення змін до статуту комунального підприємства «Добрий господар» Малодівицької селищної ради. Шосте. Про виплату допомоги на лікування. Сьоме. Про виділення коштів на потреби військових частин. Восьме. Про перехідні кошти. Дев'яте. Про преміювання працівників. Хто за дану повістку, прошу проголосувати. Приймається. Так, і переходимо до першого питання про внесення змін до рішення 64-ї сесії 8-го скликання Малодівицької селищної ради від 23 грудня 2024 року про селищний бюджет Малодівицької територіальної громади на 2025 рік. Валентина Іванівна Демченко.
У нас виникла потреба внести зміни, і у нас є перевиконання селищного бюджету при плані 35 мільйонів 363 тисячі 618 гривень 34 копійки на 11 місяців надійшло нам 38 мільйонів 939 тисяч 102 гривні і 32 копійки. Виконання склада 110,1%. У сумі це 3 мільйони 575 тисяч 484 гривні 98 копійок. Ну, нам необхідно внести такі зміни. На заробітну плату із нарахуваннями нам необхідно додати 2 мільйони 475 тисяч 482 гривні 90 копійок. Із них на селищну раду 809 тисяч 500, на дошкільну освіту 271 тисячу 328, 382 гривні 90 копійок, на заклади загальної середньої освіти 578 тисяч, на територіальний центр 331 тисяча, на бібліотеки 60 тисяч 100, на будинки культури 217 тисяч 700, на місцеву пожежну охорону 91 тисяча 700 і на Центр первинної медико-санітарної допомоги Малодівицької селищної ради 116 тисяч 100.
Ну і окрім того, додатково необхідно на електроенергію 163 тисячі 390, на відрядження по загальній середній освіті 600 гривень. І такі незначні видатки, але їх не вистачає. По селищній раді на акумулятор 4,5 тисяч до автомобіля, на будматеріали у дитячому садочку там доріжка робиться, бо ну, дуже погано, 21 тисяча 206 гривень. На рамки і грамоти по програмі святкування, відзначення святкових і ювілейних дат 4010, на шкільну освіту, на дизпаливо 15 тисяч і будматеріали 8,5. У клубах колонку купили, треба проплатити. І по послугах на техогляд автобуса, 5, шкільного автобуса 5300, аналізи води щоквартально 11 950 і 420 гривень на техогляд котлів. Ну і по благоустрою послуги комунального господарства 40 тисяч 352 гривні 14 копійок. Ну і також у нас є економія по оплаті газопостачання 41 тисяча 617 гривень і 4 копійки і по інших енергоносіях 5723. На ці суми ми зменшуємо призначення. Ну і взагалом виходить, ми додаємо доходи і видатки на 2 мільйони 765 тисяч 789 гривень. Ну, по доходах, чи по видатках розповіла, по доходах. На податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами із доходів платника податку у вигляді заробітної плати 1 мільйон 994 тисячі 753 гривні. Орендна плата з юридичних осіб 320 тисяч 585 гривень. Єдиний податок з юридичних осіб 53 тисячі 846 гривень. Єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників, у яких частка сільськогосподарського товаровиробництва за попередній рік дорівнює або перевищує 75% 362 тисячі 212 гривень. Плата за надання інших адмінпослуг 754 гривні. Адміністративний збір за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень 20 тисяч гривень і плата за скорочення термінів 13 тисяч 639 гривень. Ну, це такі доходи-видатки, які ми будемо збільшувати у грудні місяці. У мене все.
Питання є?
Немає.
<clears throat> Тоді хто за те, щоб погодити дані зміни та подати на затвердження сесії селищної ради?
Приймається. Друге питання про прийняття майна в комунальну власність Малодівицької селищної ради. Наталія Тимофіївна.
Малодівицький ліцей повигравав гранти і тепер співпрацює з громадською організацією «Стоп». На минулій сесії вони надали їм м'які меблі, а на цій сесії вони надали їм відеоспостереження, комутатор, дві штуки вартістю 3675 гривень, камера відеоспостереження в кількості 12 штук вартістю 33 тисячі 201 тисяча, монітор 21,5 LG вартістю 4445 гривень, відеореєстратор одна штука вартістю 10 тисяч 570 гривень, акумуляторна батарея одна штука вартістю 12 тисяч 114, бокс БМЗО якісь дві штуки вартістю 3489 гривень, бокс БМ-44 одна штука вартістю 2856, жорсткий диск 4 ТБ одна штука вартістю 6326 тисяч, джерело живлення одна штука вартістю 8672 тисячі. Оце таке майно.
Мгм. Я думаю, тут заперечень не буде. Тоді хто за те, щоб дати згоду на прийняття майна? Приймається. Третє питання про затвердження актів списання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю закладів комунальної власності Малодівицької селищної ради. Наталія Тимофіївна.
Є акти на списання котла КСТ 1972 року випуску вартістю 625 гривень, що знаходиться в Обичівській філії Малодівицького ліцею. Котла КСТ 1972 року вартістю 625 тисяч, що знаходиться в Обичівській. Це два котли. Ксерокс 2010 року випуску вартістю 2750 гривень, знаходиться в Малодівицькій селищній раді. Принтер 2001 року випуску 1498 гривень. Комп'ютер LG 1996 року вартістю 2202 гривні Малодівицької селищної ради. Ксерокс 2000 року вартість 2338 гривень. Знаходиться в Малодівицькій селищній раді. Все.
Зараз.
Питань немає.
Немає.
Тоді хто за те, щоб погодити дані акти та подати на затвердження сесії селищної ради? За. Приймається. По четвертому питанню про оформлення права комунальної власності на транспортний засіб автомобіль Opel Combo 2009 року. Катерина Юрівна.
Мгм.
Значить, у 2019 році, коли здійснювалося перехід закладів охорони здоров'я із підпорядкування Прилуцької районної ради до Малодівицької селищної ради, було передано ряд рухомого і нерухомого майна. Серед нерухомого майна був автомобіль Opel Combo 2009 року випуску, реєстраційний номер СВ 0835 ВТ, але в сервісному центрі на той момент перереєстрація транспортного засобу з Прилуцької районної лікарні не було здійснено на Малодівицьку селищну раду. <clears throat> Тому пропоную доручити селищному голові Журавель Олені Петрівні провести державну перереєстрацію транспортного засобу Opel Combo реєстраційного номеру СВ 0835 ВТ у сервісному центрі. Відповідно, оформлено право комунальної власності на Малодівицьку селищну раду і в подальшому, який буде переданий нашій лікарні.
Угу. Питань немає. Тоді хто ж за те, щоб дати згоду на оформлення права власності даного автомобіля? Приймається. Так, по п'ятому питанню. Про внесення змін до статуту комунального підприємства «Добрий господар» Малодівицької селищної ради. Катерина Юрівна.
Значить, у зв'язку з тим, що було внесено до порядку вирубки зелених насаджень в межах населеного пункту змін, тобто фізичні особи тепер не мають права здійснювати вирубку, отримувати ордер, а тільки суб'єкти господарювання, тому пропонується внести зміни до статуту доброго господарю, а внести, тобто КВЕД, який буде дозволяти здійснювати вирубку лісів і, відповідно, потім воно не лісів, вибачте, а зелених насаджень у межах населеного пункту. Тому пропонується додати до статуту наступний КВЕД, тобто надання ландшафтних послуг, внести відповідні зміни, селищному голові доручити підписати статут комунального підприємства в новій редакції і доручити директору комунального підприємства Сухенко Тетяні Анатоліївні провести державну реєстрацію відповідно даного статуту, а також додати до пунктів до права господарського відання право узуфрукта, оскільки в зв'язку із втратою чинності господарського кодексу такого поняття вже не існує.
Це серйозно. Це ж і клени стосується, чи що?
Да.
Ну, в дворі то ж
Ні, ну це зрозуміло.
Ну, в дворі то да, але в межах вже фізичні особи
І нема розмежування цього, що, ну, це, будемо так казати, не мусорне дерево, це як клен називає, да? Чи немає нічого такого?
немає. Ну, в межах населеного пункту вже фізичним особам, в принципі, заборонено здійснювати вирубку. Ну,
наймать будуть.
не на своїй території, не на своїй приватній власності.
Наймать будуть добрі господарі.
Да, добрий господар буде проводити випилку, відповідно, потім, ну, якби,
Угу.
може здійснювати продаж.
Зрозуміло. Окей. Питань нема?
Ну,
Тоді хто за те, щоб погодити зміни до даного статуту і винести на сесію селищної ради. Шосте питання про виплату допомоги на лікування. Козенко Наталія Тимофіївна.
Нам надійшла заява від військовослужбовця Щербаня Олександра Вікторовича. Він зареєстрований у Малій Дівиці, але проживає в Житомирській області. Через те питання винеслося на сесію. Ну, там йому не дають, так як він не зареєстрований. Він отримав поранення при захисті батьківщини і в нього діагноз: травматична ампутація лівої стопи на рівні гомілково-ступеневого суглобу, інфікована кукса і поранення правого стегна, травма тяжка. Що ви скажете?
Скільки ми маємо виділити?
Ну, вже ж, я не знаю, наскільки цей, по максимуму у нас 30 тисяч.
Що?
Ну, по максимуму ж 30 тисяч ми виділяємо.
Ну да. Це ж на тій сесії ми давали Стовкачівки, то цьому 30 тисяч.
А це звідки він?
Що?
Наш Дівицький.
Звідки? Дівицький? Ну таке, що давайте.
Він тут народився, ходив у школу,
Якщо кошти є,
Да, батьки його,
приписаний, єдине, що
давайте.
ну, це недавно повмирали.
потрібно. І молоді.
Якщо є кошти, то давайте тоді 30 і давайте.
Що?
Якщо є кошти, то давайте 30 і давайте. А можна і 100, якщо їх немає.
Ну, я пропоную 30 тисяч.
Давайте 30.
Мгм.
Тоді хто за те, щоб виділити кошти в сумі 30 тисяч на допомогу? Приймається. Так. Сьоме питання про виділення коштів на потреби військових частин. Валентина Іванівна. Про лист військової частини.
Ну, до нас звертається це остання військова частина в цьому, надіюся, в цьому році. У нас, я рекомендую його поставити в чергу, але не знаю, як в наступному році. Там уже, мабуть, десь 200, чи той, господи, десь чоловік 15 десь військових частин оце в черзі стоять.
Заплатили ми в цьому році одну і ще одну точно заплатимо. У нас виділено трьом, але одна військова частина не реагує. Я дзвонила, вони щось, не знаю. Хотіла заплатити, але там і з світлом у нас проблеми були. Заплатимо ще одну, а цю, я вважаю, поставити в чергу, і коли до їх дойде черга, це ж вже таке. Ну,
На наступний рік просто виділяти не повну суму, якщо вони просять, а якусь частину.
да.
І все. І по-другому не буде ніяк.
Ну, ми і так, там є, просять, що й 2 мільйона.
Ну, значить,
Вони, ну, можливо, по шаблону пишуть листи і не орієнтуються, чи в яку це вони громаду його прислали. У нас 2 мільйона – це місячний фонд, считай, заробітної плати.
просто відмовляти теж не можна на якусь частинку, то понятно, що в межах на слідуючий рік фонд такий застосувати і все.
Ну, закласти.
І в межах фонду.
Ну, ми будемо приймати програму, і я думаю, що
Можна ж і все віддати. Так же?
ну, наша ціль допомагати армії, але ж не в ущерб собственному бюджету.
Ну, це обов'язково. Можна ж так допомогти, що закрити садики, школи, лікарні, розпустити усіх.
Ну, да.
Так, тоді рекомендуємо поставити даний лист в чергу і з нового бюджетного року потім в межах бюджетних призначень здійснювати фінансування відповідно даних листів і даного листа. Приймається?
Да.
Восьме питання про перехідні кошти. Валентина Іванівна.
Ой, я не взяла цей лист. До нас і звернулися, ми виділяли кошти на офіцера-рятувальника, і вони звернулися із проханням вважати ці кошти перехідними.
Угу.
Ми виділили 60 тисяч в зв'язку з тим, що вони можуть не встигнути в цьому році використати ці гроші. Тобто продовжить їх на наступний рік використання. Ось лист їхній надійшов. Ну, я вважаю, що необхідно погодити це, і хай кошти залишаються їм на наступний рік.
Угу. Зрозуміло. Тоді хто за те, щоб вважати перехідними коштами виділені кошти рішенням 76-ї сесії 8-го скликання від 13.11.25 року на виконання заходів програми фінансової підтримки на покращення матеріально-технічного стану офіцера-рятувальника, вважати погодити даний лист. Приймається. Останнє питання про преміювання працівників. Наталія Тимофіївна.
Мгм. Надійшло подання з Малодівицького ліцею про преміювання кухаря Колошко Олени Іванівни за сумлінну працю та зразкове виконання посадових обов'язків за листопад місяць в розмірі 1700 гривень.
Питань немає.
Немає.
Тоді хто за те, щоб погодити дану суму преміювання Олені Іванівні Колошко в розмірі 1700 гривень? За. На цьому питання засідання комісії вичерпані і засідання оголошується закритим.